Підсумки неділі двадцять першого грудня. Вітаю вас. В Україну приїхав президент Білорусі. До Києва Олександр Лукашенко прибув близько другої дня. Журналістів висвітлювати візит не допустили. Ось ви бачите, як кортеж їде Києвом, а на цих кадрах, які поширила адміністрація українського президента, Петро Порошенко вітає колегу на ганку будинку з химерами. Ну і на зустрічі Лукашенко заявив, що Білорусь завжди підтримувала мир в Україні та буде в подальшому сприяти проведенню мирних переговорів.
Ну, действительно, знаете, скажу вам искренне, я...
Я хочу отдельно поблагодарить вас за совершенно четкую позицию Беларуси по поводу суверенитета, территориальной целостности и независимости нашей страны. Для нас ваша жесткая позиция, которую вы высказывали постоянно, включая позицию по поводу непризнания э, фальшивых выборов э, от второго ноября на территории Донецка и Луганска, мы это чрезвычайно ценим. Я вам за это благодарен.
Петр Алексеевич, надо будет от Беларуси что-то, скажи. Мы тебе за сутки все сделаем, что ты попросишь. Все, что, все, что президент Украины не просил, вот публично говорю, мы всегда все делали. И так будет впредь. Для нас это не игра. Не только потому, что товарооборот, а потому что мы соседи, мы рядом живем, мы родные люди. И мне говорят, вот Лукашенко там что-то боится. Я не боюсь. Я не хочу вообще, не то чтобы в Беларуси это повторилось, я хочу, чтобы в Украине это было.
І у понеділок до Києва прибуде президент Казахстану. Про це повідомляє прес-служба Петра Порошенка. Напередодні візиту в інтерв'ю казахському телебаченню Нурсултан Назарбаєв заявив, готовий долучитися до врегулювання конфлікту на Донбасі і сказав, що підтримує суверенітет та територіальну цілісність України. Четверо українських бійців поранено, загиблих за останню добу в зоні ато немає. Такі дані ер ен бе о. Протягом дня бойовики кілька разів з гранатометів та стрілецької зброї обстрілювали метеовежу і новий термінал Донецького аеропорту. Тут також працювали снайпери, кажуть в прес-центрі ато. Про події на Донбасі далі Аліна Орищин.
За минулу добу терористи двічі зі стрілецької зброї обстріляли Донецький аеропорт. Під вогнем гранатометів та мінометів блокпости українських військових біля населених пунктів Шуми, Опитне, Гранітне, Майорськ, Нікішине.
Чи не найбільше цієї ночі дісталося населеному пункту Піски. Там бандити обстрілювали наші позиції, використовуючи не лише стрілецьку зброю та артилерію, а й вперше за останні декілька тижнів озброєння танку.
Спасибо, помогают. То Нацгвардия, чи Украина, да у нас божественники помогают тоже.
Это А до нас это забыла.
Спасибо, да, а так все. Да. Все.
Страна за нас забыла. Украина, да, за нас забыла. Но сказали, что Песок вообще нет, а у нас люди здесь живут.
А сколько здесь людей?
Здесь кон- конкретно у Песках сто тридцать человек.
Вот сейчас, ну вот осталось.
Конкретно сто тридцать человек. Сколько? сто пятьдесят.
В ер ен бе о кажуть, за минулу добу бойовики із градів гатили по опорному пункту в районі Сокільників. З гранатометів та мінометів обстрілювали українських бійців біля селищ Кримське, Гірське та Чорнухине. Це вантажівки десятого гумконвою з Росії. Зранку вони почали заїжджати на територію України. Один з російських телеканалів показує вміст фури, ялинки та новорічні подарунки. Як повідомляють російські ЗМІ, у конвої понад сто вісімдесят машин. Половина поїхала до Луганська, друга – до Донецька. Ось у Луганську колона рухається по вулиці Лутугінській в напрямку складів.
Російська сторона в односторонньому порядку розпочала оформлення десятого гуманітарного конвою, оскільки представники Міжнародного комітету Червоного Хреста не беруть участі у переміщенні вантажу, українські прикордонники та митники здійснюють лише візуальне спостереження за проходженням вантажівок через державний кордон, без виконання покладених на них контрольних функцій.
За інформацією ер ен бе о, вантажівки з гуманітаркою від Червоного Хреста вчора заїхали до України через пункт контролю Макарове. Було пропущено вісім машин, які везуть мешканцям Донбасу їжу, ліки та засоби гігієни. Аліна Орищин, Перший національний.
В Одесі затримали диверсанта, якого підозрюють у підготовці терактів. Про це повідомив радник голови ес бе у Маркіян Лубківський. Затриманий п'ятдесятитрирічний уродженець Чернігівської області, який жив у Іллічівську поблизу Одеси. На фото зброя, яку вилучили у підозрюваного, кулемети, автомати, гвинтівки, сигнальний пістолет і п'ять тисяч набоїв до цієї зброї. Також силовики знайшли багато військової амуніції та спорядження. Кримінальне провадження порушили за статтею «Підготовка теракту», покарання від семи до дванадцяти років позбавлення волі. Вони затримують контрабанду на блокпостах у зоні ато, стримують наступи бойовиків, патрулюють траси з бійцями батальйону «Донбас», які несуть службу на Луганщині. Знімальна група новин на першому прожила добу. Дивіться далі.
Десята вечора. База батальйону «Донбас» поблизу Лисичанська. Бійці накривають вечерю.
Ото, що ви бачите на столі, то все волонтери придбали. Подивіться, будь ласка, то волонтерська турбота. Тушонка.
А як часто її їсте?
Частенько, ежедневно. Да, ежедневно.
Не набридає?
А що зробиш?
За столом помічаємо єдину жінку. Як і тутешні чоловіки, вона вже звикла називатися позивним, а не ім'ям – Мері. Мар'яна в батальйоні із серпня з бійцями пережила Іловайський котел.
Где больше всего было, конечно, вот так, чтобы одномоментно, это было в Красносельском. Когда мы выходили, когда колонну расстреляли, там, да, было больше тридцати тяжелых ребят Все. Главное, что не было медикаментов, потому что машину подорвали с медикаментами. Вот, и не было чем спасать. Хорошо, что у ребят были по аптечке персональные, которые я вот борюсь, чтобы у всех были на поясе свои аптечки, потому что на, именно на этих аптечках мы смогли спасти более тридцати человек.
Чоловіків, що її оточують, Мар'яна сприймає як друзів та братів, розповідає, як осаджує тих, кому дружби недостатньо.
Ну, я говорю, давайте, говорю, после войны вы так, это самое, поберегитесь, говорю, а после войны поговорим.
Боєць батальйону із позивним «Чорним» поспішає поділитися з першим своєю головною новиною.
Донбасса, а внучка у меня родилась двадцать девятого. Не знаю. Внучка у меня родилась двадцать девятого ноября, Лизавета. Вот в среду ее будут крестить, если даст Бог. До крещения. Думаю, что до этого времени увидимся.
У день, коли базу відвідала знімальна група першого, тут ночували майже півсотні людей.
Все бойцы обеспечены теплой одеждой, спальные мешки.
Сьома ранку, шикування. Перед бійцями виступає командир Семен Семенченко.
Средства контрбатарейной борьбы, средства связи, средства Верховной Раде будем добиваться того, чтобы было.
Ставить завдання, доповідає про політичну обстановку в країні.
Как обычно получилось в Министерстве обороны, когда волонтеры были более подготовлены, чем профессиональные снабженцы, та же самая история была и с дипломатами.
Настрій одне одному бійці підіймають у тому числі ось такими гумористичними оголошеннями. Зачиняйте, будь ласка, двері, хто не закрив, той москаль. Раз на тиждень бійці міняються. Ті, хто жив під дахом, відправляються сюди на блокпост. Контролюють навколишню територію, оглядають автівки, що проїжджають по трасі.
Эту перегородку.
Живуть у бліндажах.
Есть буржуйка, отапливается. Здесь живут четыре-три человека. Есть сильный мороз, есть истопник дежурит.
Тих, хто повертається на базу, одним із перших зустрічає ось цей чотириногий боєць. У нього теж є свій позивний – Донбасик. Григорій Пирлік, Євген Чижик, Перший національний.
Дніпропетровська область не пропускатиме гуманітарну допомогу, якщо та не відповідатиме певним вимогам. Таке рішення ухвалили на нараді обласної міліції. Там були присутні представники батальйону «Дніпро-один», батальйону «Донбас» та О Б С Є. Запрошували і представників фонду Ріната Ахметова, проте вони не прийшли.
Деякі речі говорити, ті, що ну, да, взяти пояснення.
Каждый день идут новые и новые требования. Каждый комбат или каждый народный депутат выдвигает свои собственные требования. Мы уже запутались. Мы считаем, что это решение должно быть принято не одной областью, а это решение должно быть принято на высоком государственном уровне. Это же не дело одной области. Иначе мы придем к феодализму, что у нас будет каждая область решать, что им пускать, что не пускать.
До тих пір, поки, перше, при формуванні і погрузці не будуть присутні міжнародні спостерігачі і представники правоохоронних, в тому числі, органів.
Перше. Друге. Це те, що е, якщо навіть це зробиться, значить формування колон і рух по території Дніпропетровської області повинно відбуватися під державними прапорами держави Україна з надписами «З любов'ю для України». Третє. Маршрут видачі і роздачі, куди воно прийде в Донецьк і кому воно буде роздано. І як це проконтролює, як це проконтролюють міжнародні спостерігачі.
Минулої неділі через блокпост бійці добровольчих батальйонів не пустили до Донецька гуманітарний вантаж фонду Ріната Ахметова. Були підозри, що з гуманітарки живляться бойовики. Фури завернули назад у Дніпропетровськ, оглянули, нічого підозрілого не знайшли і дев'ятнадцятого грудня таки дозволили заїхати в Донецьк. Після цього і оголосили, на яких умовах пропускатимуть усі гуманітарні вантажі. Понад двадцять вісім мільйонів гривень, мільйон доларів та майже сто тисяч євро. Стільки грошей залишилося у сховищі Ощадбанку в Донецьку, яке бойовики захопили наприкінці листопада. Місцевий сайт «Острів» оприлюднив таку інформацію сьогодні, посилаючись на джерела в ем ве ес. Сховище захопили після того, як обласне управління банку переїхало з Донецька до Краматорська. Крім грошей, повідомляє «Острів», бойовики забрали майже сто банківських авто та більш як двісті п'ятдесят одиниць зброї. Банк звернувся із заявою до правоохоронців, а першому в Ощадбанку пояснили втрати фінустанови, цитую, м'яко кажучи, завищені.
Ощадбанк заявляє про те, що розповсюджена в ЗМІ інформація про обсяги, начебто залишених на території так званої Д Н Р цінності банку та зброї, не відповідає дійсності. Вичерпна інформація про загрозу життю працівників та майну банку, втрати внаслідок злочинних дій бойовиків та вжиті банком заходи наразі знаходяться в розпорядженні правоохоронних органів. В даний момент відбувається слідство.
Ну і повідомлення з сайта «Острів» про захоплене сховище вже коментують у соцмережах.
Авто и стволы – это понятно, а сжечь нал никак. Инкассаторские машины в Донецке катались до конца ноября. И никто не сядет, а это фактически державна зрада.
Нагадаю, двадцять другого липня ен бе у зобов'язав банки знищувати гроші, які неможливо вивести з відділення. У постанові виписана відповідна процедура – зіпсувати купюри розчинами, обрізати чи обпалити або поставити штамп «неплатіжна». Процес має бути знятий на відео. І далі дивіться про таке. Чи примушують столичних бюджетників переходити з комерційного банку до державного?
Молодежь вообще боится потерять работу, естественно, если пойдут против начальства.
Розслідування новин першого. Благодійний забіг Санта-Клаусів у Києві. Гроші з акції підуть родинам полеглих в ато.
Житель Нью-Йорка Ісмаїл Брінслі застрелив двох поліцейських. Підійшов до патрульної машини і без жодного слова вистрілив у правоохоронців, які сиділи в авто. На цих кадрах місце нападу – це район Бруклін. Після скоєного чоловік забіг до найближчої станції метро і застрелився. Перед тим у соціальних мережах пообіцяв помститися правоохоронцям за вбивства темношкірих американців. Майже місяць у різних містах Сполучених Штатів тривають протести через виправдання поліцейського, який застрелив неозброєного темношкірого підлітка. Президент С Ш А та влада Нью-Йорка висловили співчуття родинам загиблих поліцейських.
Ми все ще вивчаємо обставини нападу, але очевидно, що це було вбивство.
Although we are still learning the details, it's clear that this was an assassination.
Офіцерів застрелили так, ніби стратили.
The police officers were shot execution style.
Це підступний вчинок, який поранив наше суспільство.
Particularly despicable act.
І ще одного поліцейського застрелили вранці в містечку Тарпон Спрінгс у штаті Флорида. Підозрюваний намагався втекти, але його затримали. Найближчими годинами місцева поліція обіцяє повідомити обставини стрілянини. Поки ж ані мотиву злочину, ані особа нападника невідомі. Заощаджувати світло закликав Арсеній Яценюк у п'ятницю. Від міністерств та органів місцевої влади прем'єр вимагає вимкнути підсвічення державних будівель, реклами і навіть освітлення центральних вулиць. Скільки кіловатів та грошей витрачають регіони на зовнішнє освітлення і що світиться у вечірньому Києві, рахувала Ірина Віноградова.
Шоста година вечора, центр столиці, Хрещатик. Будівля Київської міської державної адміністрації горить у трьох кольорах – жовтий, білий та синій. На освітленні К М Д А не економлять. Окрім ліхтариків, на К М Д А вздовж Хрещатика рекламні борди. Усі підсвічені, навіть ті, що пустують.
У мене вдома три рази на день вимикають світло. І це дуже незручно, хоч би один раз, а отут, наприклад, все горить. Але з іншої сторони, це велике місто, столиця, тут також треба.
Будинок уряду економить, світло горить лише у вікнах кабінетів. Національний банк також у темряві, світиться тільки годинник і нижня частина фасаду. Львівські вулиці освітлені ліхтарями, вивіски на магазинах також мерехтять. Зараз там різдвяний ярмарок. Усі ятки прикрашені новорічними гірляндами.
Ми хотіли додатково підсвітити всі локації нашого різдвяного ярмарку, але враховуючи складну ситуацію з електропостачанням в, в цілій країні, ми вирішили від цього відмовитися та зберегти цей зовнішній вигляд, який був минулого року.
Зовсім відмовитися від освітлення, кажуть організатори, не можуть.
Найперше, брак світла – це сприятиме рівню злочинності на ярмарку. Тому в першу чергу ми дбаємо про наших гостей, відповідно, ми не можемо скоротити електрику, власне, в нас на ярмарку.
Такий самий аргумент і у директора рекламної агенції у Миколаєві.
Реклама – это дополнительное освещение улиц, и если отключить улицы и рекламу, возрастет уровень преступности в городе.
Олена пояснює, за електроенергію заплатили на два місяці наперед. Відключати борди від світла не збираються, бо не хочуть втрачати клієнтів.
Призматрон – это конструкция, которая меняет свой сюжет каждые десять секунд. Если света не будет, соответственно, будет работать только одна плоскость, и будет только один клиент.
Та економія, каже Олена, неістотна.
Одна конструкция всего лишь потребляет пятнадцать киловатт в месяц. О какой экономии может идти речь?
Торік на зовнішнє освітлення на Миколаївщині витратили шість мільйонів гривень, використали чотирнадцять мільйонів кіловат-годин. У Львівській області на це пішло чотирнадцять мільйонів гривень і тридцять три мільйони кіловат-годин. У Київській області за рік насвітили на вісім мільйонів гривень, спожили тридцять дев'ять мільйонів кіловат-годин. І це разом із ліхтарями, освітленням пам'яток архітектури та держбудівель. Ірина Віноградова, Олександр Прозоров, Перший національний.
Петро Порошенко призначив членів конкурсної комісії антикорупційного бюро, повідомила прес-служба президента. Це голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров, голова правління Гельсінської спілки Євген Захаров та історик Ярослав Грицак. Ще по три кандидати мають призначити Верховна Рада та уряд, а потім сформована комісія буде проводити конкурс на посаду директора бюро, яке має запрацювати вже в кінці січня наступного року. Бюджетники столиці скаржаться, їхні зарплати змушують перевести до Державного банку. На тих, хто не згоден, тиснуть. Що відбувається і як грамотно опиратися тиску, дізнавався Роман Ковтун.
Перевести усі розрахунки в державні фінустанови. Такі рекомендації направила К М Д А розпорядникам державних коштів Києва наприкінці вересня. А вже у грудні їх зобов'язали відзвітувати про виконану роботу. Комерційні банки зміну настроїв клієнтів відчули.
І в нашому банку теж достатньо значна кількість є суб'єктів господарювання, які мають і суттєву ресурсну базу. Навіть і ми з кожним суб'єктом господарювання окремо працюємо, потім навіть листуємося із їхніми вищестоящими організаціями і знаходимо точки дотику. Але сказати, що це питання вирішено, не можу.
Паралельно активізував свою роботу і Ощадбанк. Його співробітники активно пропонували зарплатні проекти медичним та освітнім закладам.
Пришли представители, э, вдвоем пришли две сотрудницы, рассказали о плюсах, собственно говоря, э, перехода на зарплатный проект к ним. Ну вот это все рассказали, дали время подумать.
Э, Вот, ну вот мы думаем до сих пор, собственно говоря.
Частина працівників бюджетних установ скаржиться. Керівництво вимагає обов'язкового переходу на обслуговування до державного банку. Алла працює вчителем в одній із київських шкіл. Свого обличчя показувати не хоче.
Говорят, что ездить будете в районо, выстаивать бешеные очереди, чтобы получить какие-то деньги. Вот. И я же говорю, гарантий никаких нам не дают о том, что мы вообще получим эту зарплату вовремя. Молодежь вообще боится потерять работу. Естественно, если пойдут против начальства, сами понимаете, чревато.
В Ощадбанку пояснили активність просування зарплатних проєктів боротьбою за нових клієнтів. Банк діє в рамках чинного законодавства, каже заступник голови правління Андрій Стецевич.
Якихось штучних, якихось інших речей, неринкових, які е, ми могли використовувати, ми не використовуємо. От, ну, ситуація така, що ринок дійсно переживає дуже серйозний період трансформації, переформатування.
Юристи кажуть, навіть якщо організація перейде на обслуговування до іншого банку, її працівник має право індивідуально обирати фінустанову, в якій отримуватиме зарплату.
Обов'язково писати заяву на компетентні органи або звертатись до нашої організації, яка збере ці всі заяви. Я думаю, що дане питання настільки гучно зараз звучить, що я думаю, таких дій не буде. І ми захистимо такого керівника і таких працівників.
Керівників бюджетних організацій приймають на роботу за договором із місцевими адміністраціями. Чи справді на директорів шкіл та лікарень чиниться тиск, Перший національний звернувся із запитом до К М Д А. Відповіді чекаємо із шістнадцятого грудня. Роман Ковтун, Микола Чеботарьов, Ярослав Тихомир, Сергій Тищенко. Перший національний.
двадцять дітей з родин, де батьки загинули, поранені або воюють зараз в ато, полетіли на канікули до Німеччини. Житимуть в українсько-німецьких родинах два тижні. Разом з мамами в аеропорту Бориспіль дітей проводжала Ольга Скотникова.
Валентина Крутько працює лікарем у місті Лубни. Сьогодні вона приїхала до аеропорту Бориспіль, щоб провести свою доньку Дашу на канікули до Німеччини. Мама і дочка міцно тримаються за руки.
Наш папа Крутько Роман Іванович загинув під містом Маріуполя двадцять другого жовтня цього року. Він, ні, він був в складі танкової частини від міста Кривого Рогу, і під час виконання бойового завдання він загинув. У, під час отаких трагічних подій з нами зв'язалася волонтерська організація, котра запропонувала нам цей відпочинок.
Семирічний Стас Коломієць теж летить до Німеччини. Він не знає мови, але багато читав про країну.
Читав неї, про неї в інтернеті, дивився відео і хочу побачити це В справжньому.
Поруч зі Стасом мама Валентина. Про тата вони не говорять. Кажуть, не хочуть зашкодити, він на фронті.
Мобілізований, це вже п'ятий місяць пішов. Він п'ятий місяць уже в нас, так що.
Усі двадцять дітей у червоних новорічних шапочках. Кажуть, так домовились з родинами, які їх прийматимуть, щоб одразу могли впізнати.
Я буду в сім'ї, тата буде звати Юрій Горте, жінку буде звати Ірина Горте, а дитину буде звати Джесіка.
Центральна спілка українців у Німеччині вже вдруге цьогоріч приймає на відпочинок у родинах дітей воїнів ато.
Перша вимога – це була, повинна бути українсько-німецька сім'я. Ми не хотіли віддавати дітей просто в німецькі сім'ї, тому що вони не порозуміються. Так? Діти психічно травмовані так само, які, ті, які втратили батька, вони повинні порозумітися, так? Спільна мова повинна бути. Так, це була вимога, щоб хтось з сім'ї розмовляв українською або російською мовою. Друга вимога була, щоб в них були свої власні діти.
Із двадцяти дітей, що полетіли до Німеччини, в дев'ятьох батьки загинули, у п'ятьох поранені, решта зараз на ротації на фронті. Ольга Скотникова, Юрій Анісімов, Перший національний.
Маленькі пацієнти лікарні «Охматдит» готуються до Нового року. Волонтери сьогодні навчали дітей розмальовувати ялинкові іграшки. Якими вийшли кульки та й усе свято, бачила Марина Анціфорова.
Стук, дверь открой, там в лесу охотник злой.
Після ігор – танці та хороводи. Потім малеча біжить робити ялинкові прикраси. Розмальовуючи новорічні кульки, ділиться порадами, як зробити їх гарнішими.
Спочатку треба малювати тільки обережно і треба пензлик після водички, щоб він був сухий. Вони, бо ця краска не любить воду.
Святкувати дітям допомагають волонтери.
Для любых детей, которые и болеют, и не болеют, им очень важно внимание, и а, это должен быть для них праздник, и они должны верить в сказку.
Ці діти – пацієнти відділу токсикології та педіатрії. У Охматдиті більшість з них уже понад півроку.
Я роблю на Новий год отакий шар. Я тут лежу вже сім місяців, ну, там, в Охматдиті. Просто мама не може приїхати, я була з нею. У неї братик поки. О, так я з папою лежу тут.
Сину Ольги Дмитру одинадцять років. Про хворобу нирок вони дізналися недавно і тепер майже весь час проводять у лікарні, тому дуже раді сьогоднішнім розвагам.
Їм розвлекательна ця програма, розгрузка психологічно дуже хорошо. О, їм треба такі конкурси, треба, щоб діти віддихали.
На згадку про свято малеча забирає з собою не лише власноруч оздоблені кульки, а й подаровані волонтерами.
Марина Ансіфорова, Микола Чеботарьов, Перший національний.
Рекорд у столиці. Понад півтисячі людей пробігли п'ять кілометрів у новорічних шапках. Забіги, де учасники обов'язково надівають шапочки Санти, популярні в Європі. У Києві така акція відбувається вдруге. Василина Думан далі.
Маєш шапку Санти – біжи п'ять кілометрів. Сьогодні у Києві марафон миколайчиків-бігунів.
Я відчуваю радість, радість від руху, що ти можеш, що ти можеш, що ти, я кажу, для тебе вік не має значення. Оце саме головне.
Ми приїхали з Чернігівської області.
Знімемо і тут, а, а чого ставимо?
Кожному бігуну видали обов'язкову новорічну шапочку, стартовий номер і вітальну листівку. За це дорослі учасники заплатили по сто п'ятдесят гривень, діти по п'ятдесят. Організатори кажуть, третину грошей з кожного квитка спрямують на благодійність.
Ми збираємо кошти і будемо їх розподіляти між сім'ями, які втратили годувальників під час подій ато.
Перед стартом бігуни розминаються. Іванко разом з мамою у таких змаганнях не новачки.
Сколько медалей у тебя?
Еще три.
Три медали у нас. Мы, да, мы уже не первый раз участвуем. Будем бежать в костюме Бэтмена.
А ось і довгоочікуваний старт. Спочатку діти, за ними дорослі. Усього в марафоні взяли участь понад пів тисячі бігунів-миколайків у новорічних шапках, що для України є рекордом. Минулого разу учасників було удвічі менше. Після акції отримали подарунки ті, хто прибіг першими, та ті, хто мав найоригінальніший костюм. Василина Думан, Ярослав Тихомир, Перший національний.
У Кракові накрили найдовший різдвяний стіл у Європі просто на центральній площі Ринок. Приготували понад двісті тисяч вареників, борщ та капусту з грибами. Усе безкоштовне. Навколо столу зібралися тисячі людей. Це вже традиційна для Кракова акція «Різдво для нужденних». Майже двадцять років поспіль у переддень свят у місті влаштовують такий благодійний обід. Організовують його місцеві ресторатори, доброчинці і городяни, які приносять продукти. З понеділка для вас у студії працюватимуть Олександр Просяник та Ілона Довгань. Майте новини, повідомляйте нам на електронну скриньку, адреса її на екрані. А я прощаюся на тиждень.